Вітаю, друзі! З вами, як завжди, УкрАгроДеталь. У цьому відео ми розглянемо таку невід'ємну частину двигуна вашого трактора, як шестерні ГРМ. Трохи розкажемо вам про наші шестерні, про їх можливі аналоги, на що треба звернути увагу у випадку, якщо ви захотіли придбати собі такі на ваш трактор. Зараз у вас перед екранами знаходиться повний комплект шестерень ГРМ, плюс додатково привід масляного насосу у зборі і шестерня приводу насоса НШ. Всі зараз представлені шестерні йдуть ковані, плюс додатково поверхнево прокалені ТВЧ, що впливає саме на міцність цих шестерень, звісно, у кращу сторону. Головною перевагою таких шестерень перед аналогами без закалки є їх збільшений срок служби, стійкість до стирання та ударних навантажень. Але є нюанс. Неспроста перед вами саме комплект таких шестерень. Загальна надійність ГРМ, як і по аналогії з ланцюгом, визначається найслабшою ланкою, тобто вихід з ладу одного елемента може і, скоріш за все, зашкодить усьому механізму. А вся справа в тому, що окрім ось таких шестерень, вони, до речі, вітчизняні, виробляються у нас в Дніпрі, є ще ось такі ковані, але не загартовані шестерні. Такі виробляються в Китаї. І різниця між ними якраз у міцності. Тобто, якщо ви вирішили, можливо, замінити шестерню вашу рідну на ось таку або ось таку, може трапитись так, що та, яка по своїй міцності поступається, швидко зноситься через те, що прилеглі до неї шестерні мають вищу міцність. І навпаки, нова загартована прискорить вироблення сусідніх. Немає нічого поганого в цих шестернях, багато хто їх собі встановлював з наших клієнтів. Найголовніше, щоб ви знали або їх виробника, або в ідеалі купували одразу комплект у перевіреного постачальника запчастин, таких як ваш улюблений УкрАгроДеталь. У всіх випадках наші менеджери зможуть підказати і підібрати саме те, що вам потрібно. Давайте тепер повернемось до огляду самих шестерень. Всі вони йдуть з дотриманням усіх заводських стандартів, на усіх є мітки, всі вони на своїх місцях. Чого, вірніше, не можна сказати про аналоги. Іноді трапляється, як у даному прикладі, що відповідної мітки просто немає. А так бути не повинно. Зараз в наявності в нас є повні комплекти, як українського виробництва загартовані, так і просто ковані виробництва Китай по дуже приємним цінам. Зараз цим будь-яку запчастину із даних комплектів ми можемо надати вам окремо за потреби. Просто, як вже сказали, краще до прокалених підбирати таку саму прокалену, а до шестерень без закалки, відповідно, без. Всі проміжкові шестерні йдуть одразу з бронзовою втулкою. Це саме стосується і шестерень приводу масляного насоса. Усередині йдуть втулки з бронзи. Поверхнева закалка зубів всіх шестерень проходить на глибину 1,2-1,6 мм. Міцність за шкалою Роквелла дорівнює 45-48 одиниць по шкалі Сі. Як ви бачите, навіть найдрібніші деталі можуть впливати на загальну надійність механізму, тому варто ретельніше підходити до підбору, аби забезпечити стабільну роботу.
А на цьому наш огляд шестерень ГРМ для трактора підходить до завершення. Ми щиро сподіваємось, що ця інформація допомогла вам краще розібратися в особливостях і перевагах різних типів шестерень, а також зрозуміти, як важливо правильно підбирати ці деталі для вашої техніки. Якщо у вас залишилися питання або ви бажаєте придбати комплект шестерень чи окремі елементи, звертайтеся до наших менеджерів в УкрАгроДеталь. Ми завжди раді допомогти вам у виборі, щоб ваш трактор працював стабільно і надійно. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть у коментарях ваші запитання чи теми, які вам цікаві були би для наступних відео. До нових зустрічей, друзі, і хай ваші трактори ніколи вас не підводять у роботі. З вами був ваш УкрАгроДеталь.